І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас в ефірі програма «Поговоримо». Я Вікторія Гатрич. Поряд зі мною у студії сьогодні бізнес-омбудсмен України Роман Ващук. Пане Романе, вітаю вас.
Дуже дякую, що запросили.
Дякуємо вам, що приїхали. Багато наших глядачів пам'ятають вас як колишнього посла Канади в Україні.
Було таке.
Але з кінця 2021 року ви займаєте українську посаду бізнес-омбудсмена. Розкажіть, як так трапилося, що після дипломатичної служби ви почали займатися бізнесом в Україні? І, власне, хто такий ось цей бізнес-омбудсмен? Тому що багато хто задається цим запитанням і, можливо, не знає.
Добре, ну я як закінчив свою дипломатичну місію в Україні, подумав, ну що більше такого я можу зробити в дипломатичній кар'єрі, ніж бути послом в Україну, то я тоді подивився на вислугу років і пішов уже у відставку. Так що а тоді прийшла пандемія. Я сидів собі перед домашнім комп'ютером і думав, що би то його робити такого. А тоді звернулися до мене десь в половині 21-го року хедхантери, тобто люди, які шукали людину на посаду, сказали, от є така посада бізнес-омбудсмена. Я подумав, ох, ще не зовсім мене забули всі. Подався, був конкурс, було десь майже 50 кандидатів, і вибрали кінець кінців мене. Ким є бізнес-омбудсмен? Він очолює команду інспекторів і інших фахівців, які займаються практичними питаннями українського бізнесу, наприклад, податковими, митними, правоохоронними, регуляторними. В нашій команді є 20, навіть 20 кілька юристів, які дуже багато вже вивчали і знають, і практикували адміністративне, кримінальне, цивільне право і можуть в досудовому і післясудовому порядку допомагати бізнесу. Тобто ми не маємо права, значить, ставити під сумнів будь-які рішення судів, бо це незалежна гілка влади, але все, що стосується, наприклад, адміністративного оскарження в державній митній чи податковій службі, чи в інших таких організаціях, чи, наприклад, проблему невиконання судового рішення держорганом, хоч рішення вже прийнято, там ми включаємося. Ми включаємося, розв'язуємо проблеми для поодиноких фірм Від найменших до найбільших. Тобто одноосібний ФОП, велика транснаціональна корпорація, ми зі всіма працюємо. І якщо ми бачимо, що якась проблема є не поодинока, а системна, то тоді ми також пишемо звіти, де ми вказуємо урядові на те, що треба боротися не тільки з наслідками, але з першопричинами, і треба би змінити це, те чи там те, щоб ця проблема постійно не відтворювалася.
Тобто можна сказати, що ви є таким собі модератором між владою і бізнесом, між бізнесом і владою.
Так. Ми є, подекуди це може бути форма медіації, не точно така, як в законі про медіацію, а в принципі так, урівноваження якихось інтересів. Це може бути допомогти малому підприємству виробити свої юридичні аргументи, бо частина наших клієнтів є фірми, які не можуть собі дозволити на дорогих адвокатів. І ми за них виконуємо цю роботу. Працюємо ми безплатно, тому що ми існуємо на донорські гроші, трохи менше, ніж половина від Європейського Союзу, а решта від такого мультидонорського рахунку 16 країн, які фінансують нашу діяльність. Так що, з одного боку, ми маємо певні обмежені повноваження українські, тобто, згідно з постановою Кабінету міністрів, державні органи зобов'язані відповідати на наші запити, приймати від нас рекомендації, але не зобов'язані їх виконувати.
Угу.
Так що ми не можемо наказувати, але можемо рекомендувати, але державний орган мусить нам пояснити, чому вони не приймають нашої рекомендації.
Рекомендуєте.
І ми тоді маємо право виходити, так сказати, на публіку і сказати: дивіться, тут ігнорують наші зауваження щодо явно несправедливих дій. А дуже часто державні службовці люблять спокій. І не хочуть, щоб
А ви їх не трогали взагалі?
також не хочуть, щоб хтось на них публічно показував пальцем. Тому десь в 2/3 випадків, з якими ми займаємося, беремо в роботу, ми осягаємо позитивний результат для нашого скаржника. І то значить, що ми переважно протягом 3 місяців можемо це полагодити, замість того, щоб люди роками судилися, що дорого як для фірми, так і для держави.
Майже увесь час вашого перебування на цій посаді припав на період повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни в Україні. За цей час чимало бізнесів закрилося, щезло, але водночас є багато бізнесів, які адаптувалися і навіть масштабувалися.
Угу.
На вашу думку, війна – це все ж таки криза для бізнесу чи нові можливості?
Вона, як в кожному випадку, я думаю, є одним і другим. Це таке горнило, в якому дехто згоряє, дехто трансформується.
А дещо наново абсолютно засновується. І також воно впливає інакше на різні регіони України. Тобто є регіони, які страждають щоденно і катастрофічно від війни, прифронтові. Є такі, які дуже мужньо витримують. Харків – це приклад, де підприємницька спільнота твердо тримається міста, зберігаючи основне виробництво там, хоча релокуючи частину десь в інші регіони, включно, я думаю, також із Чернівецькою областю, але також іншими частинами Західної України. Що ми також бачимо, є до певної міри реіндустріалізацію центральної і західної України. Міста, де великі заводи радянського періоду були розвалилися цілковито, частина з цих заводів тепер оживають знову під нові виробництва. Так що, дійсно, це є такий трансформаційний процес, він тяжкий. Він має втрати не тільки матеріальні, але людські. Але українці показують, ну, неймовірну таку стійкість. І я знаю, що деякі з цих найбільш активних людей з бізнесу, їх вже розпитують, про них вже пишуть кейси для бізнесових шкіл, для бізнесових всяких курсів, бо це є навіть в світових масштабах досить унікальний феномен.
Ви згадали про релокацію бізнесу.
Угу.
З 22-го року сюди, на територію Чернівецької області, релокувалось більше 100 підприємств. Очевидно, що бізнес-ландшафт цілої країни змінився. На вашу думку, яка роль саме Буковини і Чернівецької області у цьому оновленому бізнес-ландшафті?
Мені здається, що до певної міри такою сполучною ланкою. Тут і з розмов навіть протягом останніх півтора дня видно, що можна дивитися на той сам феномен по-різному. Можна сказати, ой, ми біля кордону, тому відтікають чи люди, чи тому хочуть реєструвати фірми в Румунії, а не у нас. Або можна сказати, ні, ми тут маємо дуже гарне, компактне місто, зокрема центральне, але і не тільки, де можна робити бізнес, при тому маючи уже на 40-50 кілометрах можливості навіть в теперішніх воєнних обставинах знайти аеропорт, з якого можна легко долетіти до європейських столиць. Тобто, так як дуже часто в житті і в бізнесі можна або, так би сказати, заклякнути, дивлячись на жахи і негативи, або можна бачити можливості. І, звичайно, зустрічаючись з підприємцями, це люди, які передусім бачать можливості. Ми зустрічалися із двома такими, можна сказати, зрізами підприємницького світу області і міста, в обласній адміністрації, в міському бізнес-хабі.
вчора і бачили, що люди стараються розкрутитися, бачать певні структурні питання. Наприклад, сам факт, що ціла область вважається прикордонною полосою і окремо патрулюється Державною прикордонною службою, накладає ще один рівень управлінський дозволів, зупинок і так далі, що його немає в інших областях. І з цим потрібно, мабуть, ну, якась раціоналізація цього всього, щоб ті можливості прикордонні не нівелювалися ускладненнями прикордонними.
А чи можна розглядати наш край як такий собі бізнес-хаб для розвитку ринку європейського?
І я думаю, що так. Зокрема, тому що Румунія, яка довший час була якби недооціненим партнером України протягом добрих 25 років, за ці воєнні роки якраз стала одним з більш надійних партнерів України і тим самим і сама розбудовує свою інфраструктуру. Тобто, коли вже комунікації до українського кордону із серця Румунії, які в недовзі будуть закінчені, то тут, я думаю, цей ефект синергії буде значним. Отже, так, мені здається, що із євроінтеграцією України кожен, зокрема, прикордонний регіон має великі можливості. Питання, наскільки зуміють їх використати.
Ви сказали про те, що ви зустрічалися з різними бізнес-спільнотами Чернівців та області. Водночас, чи відомий вам феномен Калинівського ринку, який працює у Чернівцях? Це ринок, який зібрав сотні дрібних підприємців. І зараз багато хто говорить про те, що він помирає. Чи є шанс у цього феномену вижити і розвитися?
Ну, я думаю, що він також без трансформації, мабуть, не зможе в таких масштабах втриматися. Я думаю, кожен, хто був також на звичайному навіть сільськогосподарському базарі українському, розуміє, що із зростанням мереж супермаркетів, із впорядкуванням торгівлі, що можливості для дрібної торгівлі, а якщо йдеться навіть про не сільськогосподарський матеріал, то часто це, скажімо, не зовсім задокументована торгівля в сірій зоні, що можливості цього, знову ж таки, в силу процесу євроінтеграції будуть зменшуватися. Отже, ринки мусять тоді щось оригінального свого пропонувати, а не просто речі, які дивним чином чомусь є дешевшими, можливо, тому що вони не пройшли всіх етапів митних і податкових.
Ви вранці сьогодні були на митниці Чернівецькій. Як ви оцінюєте їхню роботу?
Ну, вони бачать, що змогли за останніх 2-3 роки впорядкувати потоки, зменшити черги разом з Міністерством регіонального розвитку, ну, щось там такого. Хотіли би ближче співпрацювати зі своїми румунськими колегами. Були пілотні проекти, вони поки що не є утривалені. Мені здається, що це на державному рівні треба також просувати, щоб відбувся повний обмін інформаціями, зокрема щодо великих партій товарів, як з однієї сторони, так і з другої. Бо тоді, очевидно, для людей, які хочуть обшахрувати систему контрабандою, стане значно важче, бо не може бути так, що не буде такої можливості, що ви зголошуєте томатну пасту тут, а виходять айфони там. Так що чим більше мережування, чим більше обміну інформаціями, тим, очевидно, буде краще. Але ми знаємо, що має відбутися цього року перезапуск митниці. Створена вже комісія, яка має відбирати нового голову Державної митної служби. Вже якраз призначено півтора тижня тому нового голову Бюра економічної безпеки. І якраз ці дві організації, якщо вони зуміють разом працювати, не конкурувати, а в синергії разом працювати, оце може змінити ситуацію ґрунтовно.
Стосовно БЕБу, я прочитала в одному з ваших постів у Фейсбуці про те, що ви критикували БЕБ за те, що це є повторна версія податкової міліції.
Угу.
Як ви зараз відноситеся до цієї структури?
Те, що я почув від нового директора, що він якраз хоче від цього відійти. І він також хоче відійти від цієї такої, скажімо, паличкової системи, що чим більше ми розпочинаємо кримінальних проваджень, тим краще ми працюємо. Звісно, якщо в минулих двох роках тільки між 3 і 6% проваджень БЕБ закінчувалося судовим вироком, то тут є дуже багато такої кампанійщини, видимості, діяльності. І якраз те, що я сказав, тут податково щось перевірила, а от за нею біжить відразу давніша версія БЕБ і каже, і ми також будемо. Але не тільки в версії перевірки, а вже кримінального провадження. Дуже часто навіть податківці закривають перевірку, а кримінальне провадження тягнеться так, своїм таким трохи зомбі життям і мучить бізнес далі. Від цього треба відмовлятися, і мені здається, що те, що нам і іншим бізнес-асоціаціям сказав новий директор, вказує на те, що він твердо намірений якраз в цьому напрямку працювати.
Ваша фраза "мучить бізнес".
Угу.
Підприємці часто кажуть, що хай держава собі працює, але нехай не заважає нам працювати.
Угу.
Ось де ця межа, аби ось і перевірити, і не допустити там контрабанди і всього решта, але водночас і не заважати працювати добропорядному бізнесу.
Угу. Ну, вона, я думаю, постійно трохи рухається з еволюцією технологій, зі всім іншим. Мені здається, що тут потрібно? Потрібна світоглядна зміна. Тобто держава повинна підходити до бізнесу, як і до всіх інших своїх громадян, з презумпцією доброї волі. Ви самі, напевно, знаєте, що якщо хтось до вас підходить і вже відразу підозріває, то ви самі починаєте поводитися підозріло.
Підозріло, так.
Так воно є з бізнесом. Велика частина старої верхівки системи дивиться так, кажуть, всі ви жуліки, такі чи інші. Білих між вами нема, є тільки від сірого до чорного, а кого ми рішаємо сьогодні пришпилити? Ну, але всі ви, в принципі, винні. Тоді як на такій підставі конструктивно, продуктивно зростаючу економіку побудувати не можна. Треба відійти від поняття, що бізнес мусить бути так чи інакше залежний від влади. Тобто, що ви собі працюєте, але ми можемо кожночасно вас накрити. Ні, якщо нема конкретних, реальних правопорушень, цієї можливості бути немає. І я вже згадував про ці сотні тисячі справ, що їх не тільки БЕБ, але й інші правоохоронні органи розпочинають. Одна з тих речей, які часом потрібно пояснювати штаб-квартирам між великих транснаціональних корпорацій, коли виникає кримінальне провадження проти їхнього філіалу в Україні, тоді починають всі панікувати. Десь в якомусь Парижі, Женеві, Нью-Йорку. <gasps> Кримінал. Тоді їм пояснюють, навіть я трохи пояснюю, що ні, це не є кримінал так, як ви це розумієте. Це є кримінал в розумінні, що комусь захотілося в Україні розпочати кримінальне провадження, і це така форма діалогу держави з бізнесом.
Ну, це дивний діалог, погодьтеся.
Дивний діалог, але він діалог часом, який розрахований на рідну кишеню правоохоронця, часом на те, щоб статистику собі вималювати, але він також спровокований змінами, які відбулися ще в 2012-2013 році в Кримінально-процесуальному кодексі України, коли з частинно добрих намірів, може частинно саботажних намірів, давніше вважалося, була проблема, що прокурори не хотіли в деяких випадках розпочинати провадження. Отже, створили норму, де В принципі, майже нема вибору. Тільки хтось щось написав, десь щось прочитав, треба реєструвати. А раз воно вже зареєстровано, воно за собою потягає всякі наслідки. Можливо, що потрібно буде після закінчення воєнного стану перебалансувати оце все знову. Бо в Україні протягом останніх там 10-15 років, я був свідком чи як посол, тепер на цій посаді відбулося багато змін. І не всі вони були синхронізовані одні з другими. Наприклад, тут я такий кину камінчик у свій город і город моїх колег, колишніх дипломатичних західних партнерів. Вважалося, треба щось змінити в правоохоронному середовищі в Україні, боротьба з корупцією, це все. Не будемо мучити це з марудними старими українськими цими всякими міністерствами внутрішніх справ, створимо нові прекрасні установи, це НАБУ, САП, ДБР, БЕБ і так далі, і заживемо. Але при тому ніхто не взявся за деконструкцію, чи, як сказав би ваш земляк Шумпетер, креативну деструкцію тих старих установ. Отже, тепер замість 5 в Україні є 9. І вони всі існують одночасно, і всі хочуть доказати президентові, людям на верхах, що от ми працюємо, ми діємо. І від того вийшла така частина конкуренція, частина плутанина, підслідність. Хто тут досліджує? Перекидають з одних до других, до третіх. Потрібно це все подивитися комплексно і з думкою про те, що треба раціоналізувати, спростити, щоб воно якось гармонійно все разом працювало.
Ми зараз з вами живемо в такий період перед черговим етапом переговорів, в очікуванні миру, але водночас, незважаючи на те, що буде на переговорах, інвестиційний клімат України від того не зміниться, бо все одно ж людям з-за кордону вкладати кошти в території, на які можуть в будь-який момент напасти, та це не зовсім то раціонально, не зовсім вигідно.
Угу. Угу.
Як ви оцінюєте інвестиційний клімат України? Як ви взагалі оцінюєте майбутнє українського бізнесу в таких умовах?
Угу. Ну, я вже сказав, що український бізнес дуже стійкий, виживає майже у всіх можливих ситуаціях. Але чого він прагне, а вже іноземний бізнес цього вимагає, це є передбачуваність. Звісно, що приліт ракети – це є непередбачувано. Але так само приліт кримінальної справи чи приліт якихось перевірок чи закриття бізнесів і так далі, тим більше і часами навіть страшніше.
ніж ворожа ракета. А держава якраз, якщо не може зупинити всіх ракет, може зупинити прильоти від власних своїх установ до бізнесу. Отже, чіткі сигнали, які ми вже починаємо чути, скажімо, від прем'єрки, від пані Свириденко, вона як сказала, що для мене бізнес-клімат – це є завдання номер один. Це не є зовсім новий уряд, але це є новий пріоритет саме цієї прем'єрки. Це важливо. І потрібно знайти способи втілення цього в життя реально, а не просто декларувати. Бо є також проблема з мораторіями. Оголошувати мораторій на дії держави майже само по собі вказує на те, що щось в тій державі йде не так. Інакше не треба було б стримувати її діяльність. Мораторій – це є час, щоб переорганізувати те, що вона робить, як вона це робить. Бо інакше ви просто так, як в якомусь резервуарі за греблею накопичуєте ці проблематичні всякі практики, і як кінчається мораторій, відкриваються шлюзи, і все знову затоплює бізнес. Ми частину це бачимо тепер у перевірках податкових, які йдуть за 7 років. Бо був ковідний мораторій, тоді війна. Ну і колись потрібно вже перевірки ті зробити, але звісно, що майже в будь-якої фірми ви зможете знайти на протязі 7 років якісь хоч би технічні помилки у рахунках. Тепер, як ви до того підходите? Чи ви підходите карально? Чи ви підходите з розумінням для того, що бізнес пережив ковід, бізнес пережив війну? Можливо, не треба його добивати саме тепер, як ви відновили перевірки. Так що оздоровлення бізнес-клімату означає те, що, знову ж таки, в бізнес-літературі англомовні називають tone from the top, тональність зверху, яка каже людям, ми будемо заохочувати це, ми будемо строго переслідувати там те, але зайво до вас приходити і мучити ми не будемо.
Які ще проблеми озвучили вам чернівецькі бізнесмени, окрім тих загальнодержавних, які ви спостерігаєте і в інших регіонах?
Угу. Так. Ну, якраз я вже згадав це регіональне питання, що ціла область є прикордонною зоною. З тим потрібно буде попрацювати. Що ми також були питання щодо митні питання, коригування митної вартості, Були питання земельні щодо того, як визначаються межі, наскільки кадастри є точними, що робити, якщо ту саму землю призначили так чи інакше двом іншим власникам. Такі питання виникають.
Ми з вами бачились кілька років тому теж в Чернівцях, в університеті, ви були на іншій посаді. Та ви спостерігали за тим, як змінилось наше місто. Сьогодні ви бачите, яким воно є. Чи є це показником того, як працює бізнес в місті?
Я думаю, що так. Тут, і я думаю, також працює показником того, як працює держава і міська влада. Я бачу, наприклад, колись закинуті кутки, які перетворені в парки, де люди радо навіть вечорами культурно відпочивають. Я бачу, наприклад, на площі Центральній, якщо подивитися, будинки, де не тільки перший поверх, партер, відновлений якийсь ресторан, але що відновлений, відмальований цілий будинок. Пішохідна вулиця Кобилянської, ну там гастрономічно більші експерти, ніж я, там Кацурін і інші в своїх відео вже показали, який там був поступ. Тобто повертається з одного боку свого роду старосвітський шарм центру, але також видно, менше маршруток, більше автобусів. Частину оновлення я бачу і парку тролейбусів. Тобто такі інфраструктурні зміни, які відбуваються, ідеш якоюсь новою вуличкою і бачите, а тут уже переробили тротуар, але залишили простір для насаджування якихось там лаванда, трава, отаке. Так що ознаки того, що хтось думає про простір, і що, я думаю, як місто, так і бізнес, і містяни піклуються про своє місто, що робить його приємнішим, напевно, для проживання, але також і для відвідувачів.
Дякую. Так, ми піклуємося про своє місто, а вам дякуємо за те, що ви піклуєтесь про український бізнес. <laughs> Дякую вам за цю розмову. З нами був Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України. Дякую, пане Романе, за цю розмову.
Навзаєм.
До зустрічі.